Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'ятнадцяте та шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні п'ятнадцяте листопада, і це доба повного місяця в знаці Телець. Це складний та напружений час, тому, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. І ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Але можна поливати рослини, бо це знак стихії землі. Підживлення в час повні небезпечні для рослин, тому ми їх не проводимо. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, це повня. п'ятнадцяте листопада – сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання, для різних заготівель, і вся доба підходить для квашення капусти. Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте листопада. Будь ласка, не використовуйте для харчування свіже молоко, вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. А що ж смачного та корисного приготувати п'ятнадцятого листопада? Що ж, готуємо смачні страви із риби, морепродуктів, печінки тріски, готуємо вівсянку, молочно-кислі продукти використовуємо для харчування, моркву, буряк, усі види капуст, картоплю, цитрусові, листочки салату, айву, обліпиху, журавлину. І п'ємо чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном. Все, що у вас є, використовуйте для приготування смачних чаїв та ще й корисних для нашого здоров'я. Смачного вам! Завтра, шістнадцяте листопада, спалений шлях місяця після повні буде знаходитися в знаці Телець до дев'ятої години ранку десяти хвилин, а потім перейде в знак Близнюки. Починається час стихії повітря. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. В знаці стихії повітря не можна поливати та підживлювати рослини, не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І шістнадцяте листопада все-таки є хоч плюси, і це, цей плюс у нас це сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Квашення капусти завершене п'ятнадцятого листопада.
Важлива для здоров'я на шістнадцяте листопада. Тут працюють енергії близнюків. Нагадаю, що це час, коли треба берегти себе в теплі, тримайте і ні в якому випадку не допускайте переохолодження і всього організму, особливо зверніть увагу на своє горло та дихальні шляхи. Що ж, а тепер розглянемо, які можливі ще проблеми шістнадцятого листопада в близнюках. А можлива алергія на ліки, навіть на ті ліки, які ви використовували і раніше. Тому ніяких перевищення крапель або таблеток. Будь ласка, тільки-тільки те, що ви використовували раніше. Нові ліки краще перенести на інший час. Їжу приймаємо часто, частіше, чим звично, але невеликими порціями. І, будь ласка, не використовуйте в цей час для приготування щавель та шпинат. Ось ці два, дві рослини з їх листочками, вітамінами, саме в близнюках дають погані результати. Тут теж можлива алергія. Ну що ж, а тепер розглянемо, що ми можемо приготувати для здоров'я. Готуємо різні страви із риби, морепродуктів. Ті, що полюбляють м'ясо, можуть приготувати курку, індичку, куріпку. Можна приготувати каші всіх видів, вони будуть корисні. Готуйте страви з сої, бобів, квасолі, з горошку. Дуже корисні горіхи, корисні кунжут, мигдаль. Все, що у вас є, який є доступ до горіхів, будь-які горіхи дуже корисні в цей час. Можна використовувати для харчування цвітну капусту, вона корисна, редиска в цей час корисна, гранати, авокадо. Якщо чогось немає з цього названого, використовуйте доступні вам овочі та фрукти, вони ще є у нас у свіжому вигляді, і вітамінну зелень. Смачного! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. На цей чудовий день вам Божого благословіння. І дай Бог вам щастя людського, здоров'я міцного, любові та злагоди, миру та достатку, а ще обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. А ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте всі здорові! До зустрічі!